Всім самий величезний, величезний привіт. Вітаю самих найкращих на каналі і запрошую на перегляд промгрупу. На промгрупу в АТБ. Ну, так як ми з вами дивились, да, газету, журнал листали капці Гопак. І дивіться, дійсно, як я говорив, казав, в різних кольорах. Мабуть, минулого разу в них добре продалися капці. Знову замовили обшиті, хороші капці кімнатні, гостьові, Гопак. Розміри з 39 по 41. Ціна капців 60 гривень. Буду заокруглювати ці копійки. Тут у нас рушники. Такі невеличкі, мабуть, для обличчя, да? Да, для обличчя сірий, оливковий. Бачу різні кольори. Ось так поставимо. О. Так, а рушники 83 гривні, 40 на 70 розмір. Футболки чоловічі, сірі, оливка, темна-зелена, да? Зроблено в Узбекистані, 100% бавовна і чорна. Мабуть, теж ще купують. Ні, нема чорної. Мабуть, розібрали чорні. Купують ще футболки, бо тепло. 159 гривень. Полиця. Я знаю, що полиці розкуповують. Чотирьохрівнева. Метал і оце, здається, пластик. Да? Сама основа пластикова, да, а оці йдуть полички самі металеві. Так, чотирьохрівнева, пластик, метал, да. Полиця 199 гривень. Жіноча білизна 80 гривень. Шкарпетки. Шкарпетончики. Так, шкарпетки жіночі йдуть в наборі 3 пари. 3 пари і 57 гривень. І чоловічі шкарпетки, дві пари в упаковці 40 гривень. Ось ці. Дві пари. Можна чорні, білі, сірі. Це ось так от має бути. Подушка. Подушка завжди такий цікаве у мене питання, чи дійсно хороші ці подушки. Подивіться, яка ціна просто була 199, зараз 159. Знижка 20%, розмір 50 на 70. Чи дійсно ці подушки хороші? М? Тому що я свої подушки купував в Юску, ну я задоволений ними. А от цікаво, якщо оці хороші, то може дійсно не переплачувати. Так, наповнювач силіконізоване гіпоалергенне волокно, гіпоалергенна середня подушка. І от така ще є.
Така сама, тільки сама тканина інакшого кольору. Да? Да. Ну, добре. Якщо хтось, пишіть коментарі, хто знайомий з цими подушками. Так, горщики. Горщики для квітів 40 гривень. А вже йде з тим стацією, з піддоном, з підставкою. Кольори теж в асортименті. Парасольки тростини. І, до речі, такі хороші, великі, не є такі маленькі. І дійсно, дивіться, яка осінь. Угу. Залипузана, але осінь взагалі оця шикарна жовта на осінь. І ще й прозора. І, до речі, ціна зараз на них дуже хороша. Зі знижкою 30% 139 гривень. Була 199. Я рахую, що на такий зонтик, парасольку ціна добра. Дивіться, які гарні. Шикарні просто. Довга ручка. Величезні таці, які складаються і розкладаються. Теж ми з вами дивились в журналі. І ось подивимось насправді, як вони виглядають, мають вигляд. Таця, ну, миска, або, як моя бабуся казала, тазик. Дивіться, прорезинові ручки йдуть. Тут прорезинове. Ну, бачу, що якість дуже хороша. Хтось навіть в коментарях писав, що вже дуже-дуже багато років користується таким тазиком. Розкладається дуже просто і багато місця не буде займати в ванній кімнаті чи куди там потрібно. Так, така миска коштує на 35 літрів 339 гривень. Так, АТБ завіз ось такі гачки на присоску йде. І, до речі, різні-різні, усілякі. Можна обрати досхочу. Гачок 30 гривень. Так, тут у нас, дивіться, ось ці засоби, те, що ми хотіли з вами, да, подивитися в АТБ. Що це таке? Це у нас іде плівка для обличчя, яка видаляє чорні цятки. Так, це у нас теж іде. Клін, плівка теж чорна. Бамбукове вугілля, це для жирної шкіри детокс. Панда, косметична маска для обличчя. Усі йдуть по 75 грам. Бананова маска для обличчя. Гель для вмивання, мабуть. Пілінг для вмивання. І ціна таких засобів для обличчя 55 гривень. Теж хороша ціна, до речі. Ну, звичайно ж, ефірна олія. Дуже багато тут і евкаліпт, і горна лаванда. Ой, навіть є помаранч.
А оце парфуми. Парфуми, парфуми, які теж були в цьому журналі. Так, це хтось вже так некрасиво повідкривав. Давайте відкриємо, подивимось просто, як сам флакон виглядає. Аромати. Ой, навіть можна подивитися, які аромати. Дивіться, можна дійсно бризнути на руку і спробувати, який вам аромат подобається. Тут різні, різні, різні. Бачите? Кожний флакон по-різному. Парфумована вода 30 мл, 229 гривень. Ну, 100 гривень можна зекономити. І флакон, мабуть, самий звичайнісінький. Ну, я хочу сказати, що можна навіть кинути у косметичку, в сумку, да, свою. Мен. Це навіть чоловічий спортмен. Є жіночі. Не хочу вас затримувати довго. Ну, добре. Так, заколки. Дивіться, які гарні. Набір прикрас для волосся. В наборі дві штуки йде. Кожна по-різному. Ну, ще теплі дні, ще можна зробити красавицю з себе, да? <laughs> Це такі дитячі, мабуть, дівчаткам. Ціна прикрас 46 гривень. Також бачу, як вони, друшлаки. Друшляк пластиковий, ось такий невеличкий. На ніжках теж складається. 80 гривень. Швабри привезли з телескопічною ручкою. Сама йде оця тряпка, як я кажу, хробачками, і є ось така звичайна. Тобто можна вибрати. Так, ціна швабри 129 гривень. Це надзвичайно хороша ціна. Серветки, які бачу, що розкуповують постійно в АТБ, і тому їх часто привозять. 10 штук в упаковці. Ціна серветок для сухого та вологого прибирання 40 гривень. Тут у нас ось такі кошики, теж до кольору, до вибору. Кольори в асортименті. Ой, і він такий важкуватий. Не є такий, знаєте, тоненький пластик. Пластик такий товстий. Точно не трісне скоро, витримає надовго. Корзина для овочів і фруктів на 3,5 літри 47 гривень.
Знову з'явився люмінарк для зберігання. Дуже хороша оця сама йде. Хороший пластик іде. Кришка. Кришка надзвичайно хорошої якості. Закривається з двох сторін. Так, ну і можна використовувати для мікрохвильової печі, можна використовувати в посудомийній машині. Люмінарк дійсно хороша дуже фірма. Ємність люмінарк кругла 129 гривень. Я вам хочу сказати, що це дуже-дуже хороша ціна для люмінарка, для таких ємностей. Чайники. Майже такі, як в мене схожі, трішки інакші. Продукт польський. Термісіл на заварку. Бачу, що теж акуратно зроблений. Угу. Акуратно дуже все зроблено. Якісно. Ну, фірма повинна тримати лице. Так, ось такий чайник на скільки тут літрів він йде? Мабуть, на літр. Навіть можна використовувати на індукційній плиті, та ви що? Чайник жароміцного скла. Літр 400. 179 гривень зі знижкою. 249 був. Аптечка медична транспортна. В транспорт. Це водії купують такі аптечки. Аптечки по 199 гривень. Так, тут у нас ліхтарик налобний, вже йде з резинкою. Три режими роботи. Ліхтарик, да, 70 гривень і ну, колір можна вибрати собі. Набір ємностей. В наборі йде 5 штук, 2 контейнера, 2 ємності на 2 літри і 3 на пів літри. Герметично закривається, можна використовувати в мікрохвильовій печі, можна заморожувати в них і можна в посудомийній машині. Ідеально на пікнік.
В смислі, як ти називаєш?
Так, ціна таких ємностей.
Ти зараз за що?
Ціна набір пластикових ємностей 60 гривень.
Коротше, ти мені вирішив нерви потріпати, будь ласка. Добре, що я тобі.
Лампа акумуляторна.
Добре, що я тобі брешу. Нема питань, що я тобі брешу.
Світлодіодна лампа з вбудованим акумулятором. Угу.
Скільки ти
Лампа взагалі цікава, подивіться. Її можна підвісити в це місце, де вам потрібно. Тут є кнопочка, натискаєте, і лампочка світить.
Все добре.
Круто? Круто. Такий вішачок. Ну, молодці, придумали таку штуку.
Добре, що я брешу.
Не було, я не...
І я хочу сказати, що їх, мабуть, розібрали, тому що одна лишилась, 129 гривень така лампа. А щіточки для радіаторів, теж, як я кажу, з хробачками, або ось такі плоскі.
Та, будь ласка, хоч дай. Я тобі ще раз сказала, я не сижу. Я не буду кричати.
Щітка для радіаторів опалення 50 гривень. Ну, я рахую, що можна і пил, да, не тільки мити радіатори, а ще й пил з них стирати. З них стирати. Цією щіткою пил стирати. Чудово вбирає рідину, усуває пил та бруд, ідеально підходить для полірування поверхонь. Тут ще привезли ось такі набори, теж хороший якісний пластик бачу. Дуже хороший пластик. Є такі взагалі, знаєте, що видно, що недобрий, а от тут хороший пластик іде. Кришка закривається герметично з чотирьох сторін. В наборі три штуки, велика, середня та маленька. Можна використовувати в мікрохвильовій печі. Так. Великий на 2200, маленький літр 100 і середній літр 100 і маленький на 430. Ціна набір контейнерів 169 гривень, зі знижкою був 239. Тут бамбукові дошки. Бамбукові великі хороші дошки, ну як великі, середні, можна сказати. Не є досить така. Велика це вже є велика, да? Хоча для мене вона велика, дошка бамбукова. Дошка 143 гривні. Ківш, ківш, ківш. Так, ось так от він виглядає, ківш. І що тут у нас? Почитати на 1,300, на літр 300. Алюмінієвий, 16 см. І, до речі, написано Made in Turkey. Так, також звичайні пластикові ковшики, кольорові, кольори в асортименті. Так, ківш пластиковий на літр 225 гривень, а ківш емальований, алюмінієвий 219 гривень. Ці тарілки вже були, здається, якщо я не помиляюсь, минулого разу, і знову привезли, мабуть, теж розібрали. Ось такі тарілки, десертна тарілка. Десертна тарілка 40 гривень, а глибока, як салатник, 47 гривень. Тут у нас іде органайзер для спецій з підставкою.
Так, нові миски, теж термосіл. Можна використовувати як салатник, можна використовувати для перших, 1,5-літровий. Теж можна мити в мікрохвильовій печі, посудомойна, духова шафа. Тут нові підкладки під гаряче. Вони, мабуть, йдуть в наборами, тому що бачу, що не одна. Да, цілими наборами йдуть підкладки під гаряче. І різні візерунки. Ціна підставок 4 штуки в наборі 50 гривень. А давайте подивимося, чи вони одинакові, чи вони різні всередині, самі малюнки. Так, в упаковці йде по дві штуки. Дві таких і ось дві таких. Два малюнки, 4 штучки. Нові чашки, різні малюнки. А з осені так і нічого немає. Риба на рибалку і кататись на велосипеді. І все, більше малюнків ніяких я не бачу. Все. Така ще. 330 мл, 70 гривень. Ну і, звісно, краса, каструлі. Великі каструлі з кришкою. Різні візерунки, малюнки. Цього разу вже нарешті хоч різні привезли. А то повторювалось все. Тут можна вибрати візерунок. Каструлі на 4,5 літри. Зараз 369 гривень. Це ті набори, які ми з вами дивились. Лялька разом з усілякими штучками. Для дівчат і для хлопців, дивіться, які ціла фура з машинами. <laughs> Навіть футбол є. Настільна гра. Це теж класна гра для себе. Вдома пограти. Навіть і дорослі. М'які м'ячі для малечі. І дуже класна штука. Мапа України. Вона все йде на магніті. Зібрати Україну, усі регіони. Я вам бажаю економних покупок, мирного неба і всього-всього найкращого. Дякую вам за ваші вподобайки і за ваші перегляди.